Вони без перестанку питають про тата, якого не бачили більше місяця. Семирічний Станіслав та Олександра – двійнята Володимира Страхова. Його сестра Оксана каже, нині вони живуть у неї. Відтоді, як їхнього батька мобілізували на блокпосту, а їх самих залишили на узбіччі.
Він їхав потім з дітьми сюди, він переїхав, вони їхали півтора суток, і він просто не успів доїхати, його з дітьми зняли з блокпоста. І дітей висадили просто на, на вулиці. Він мені успів зателефонувати, це було одинадцята година вечора, його забрали, я забрала дітей.
Оксана розповідає, мати покинула родину, коли Стасу та Саші було два роки, тож Володимир сам виховував дітей. Рік прожив з ними в окупації в Пологівському районі області. Та коли військові Р Ф почали схиляти чоловіка до співпраці, був змушений з двійнятами виїхати за кордон. Дорогою ж до України Володимир з Оксаною обговорили, як оформлювати документи на дітей та навіть знайшли для цього адвоката. Але зробити цього чоловік так і не встиг.
Спочатку сказали, ми перевіримо твої документи і вранці відпустимо. І все, і більше його ніхто не відпустив. Він троє суток не виходив на связь. Сотрудники Бердянського ер те це ка, ті, які його затримали, один хтось із них, з ким ми спілкувалися, я говорю, дайте йому е, ну, повістку, говорю, відстрочку на оформлення документів. Ні, хай де воює, а говорю, діти куди? Ну, дві недільки в лікарню, а потім до інтернату.
Нині Володимир вже проходить базову загальновійськову підготовку, а Оксана оформила тимчасове піклування над дітьми. Втім, психологиня Дар'я Савенко каже, ці події в майбутньому можуть негативно вплинути на двійнят.
Дітки від батька знають, що він знаходиться у відрядженні, але діти дуже-дуже сумують на даний час. Ця подія дітей не травмувала, бо вони чули батька і батько їх заспокоїв. Але в подальшому якісь ознаки депресії можуть бути.
Чи був Володимир у розшуку і чи були підстави для його затримання на блокпосту і доставки до Т Ц К, окрім того, що він призовного віку? Із цими питаннями ми звернулися до Бердянського районного центру комплектування. Очікуємо на відповідь. Тим часом адвокатка Антоніна Шостак пояснює, попри все, навіть у цих обставинах саме права неповнолітніх дітей є пріоритетом.
Якщо це була звичайна перевірка документів, особа не перебувала в розшуку, то представники Т Ц К та С П могли виписати повістку, щоб людина могла з'явитись на наступний день і, відповідно, ну, виконати всі обов'язки, в першу чергу права та інтереси дітей. І е, в цьому випадку і правоохоронні органи, і представники Т Ц К та С П в першу чергу повинні були, ну, скажімо так, потурбуватися про долю дітей, а потім уже далі виконувати свої обов'язки.
За словами Оксани, їхня родина вже розпочала процедуру оформлення усіх документів. Офіційне розлучення з матір'ю дітей, позбавлення її батьківських прав та надання Володимиру статусу батька-одинака. Їхня мати вже дала на це дозвіл. Це допоможе сім'ї воз'єднатись, хоч і займе чимало часу, говорить адвокатка.
Якщо він уже є діючим військовослужбовцем І у нього є підстави для звільнення, наявність неповнолітніх дітей, які перебувають на його утриманні, то він буде відповідно звільнений. Позбавлення батьківських прав здійснюється у судовому порядку і тільки відповідно до рішення суду. Тому поки не буде рішення суду, підстав для звільнення у цієї особи не буде. Це від шести до дванадцяти місяців, це не менше.
Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененко, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.